Ось таку картину могли бачити водії зранку на дорозі під Сімферополем. Колона броньованої техніки йшла трасою Красноперекопськ-Сімферополь у бік столиці Криму. Ми нарахували сім БТРів. Усі військові машини без розпізнавальних знаків та номерів. Звідки і куди рухається ця техніка, люди у камуфляжі не кажуть.
Да откуда вы? Можете сказать, нет? А куда едете?
Підозрілу колону зупиняють на під'їздах до міста. З»ясовується, що військова техніка належить російському Чорноморському флоту.
Вы хотя бы можете э, сказать, это российский Б Т Р или украинский?
Нет, это не украинский.
До міста БТРи не пустили.
Вы будете стоять или куда-то ехать будете? Сейчас увидите. Сейчас увидим.
Після з'ясування всіх обставин колону розвертають і відправляють назад до місця дислокації у селище Гвардійське. Люди прямують за БТРами доти, доки не пересвідчуються, що броньована техніка заїхала на територію російської військової частини. Куди прямували вояки іншої країни, штаб Чорноморського флоту не коментує.